Привітулі за Юлі. Починаємо наше заняття. Сідаємо, дихаємо квадратне дихання. Ви мене гарно чуєте більш-менш? Сідаємо, дихаємо квадратне дихання. Вдих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стогнемо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видихаємо. Дихаємо те ж саме, тільки з одинички починаємо. Дихаємо вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стогнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо, ковтаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відпускаємо. Ще один раз дихаємо. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стогнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відпускаємо. Лягаємо на четвірю. Вдих. Кітюня. Видих. Вдих. Кицюня. Видих. Ще один раз вдих. Кітюня. Видих.
Баласана. Баласана. Сідаємо на п'яточки і ручки. Голова на підлозі, вдих. Видих. Один дих. Видих. Два. Ще один раз дих. І видих. Три. Молодці. Якщо ви можете робити далі, то дуже добре. Якщо не можете, то залишайтеся в баласані. Колінка широко. І таз стараємося на підлогу покласти, наскільки це можливо. І те ж саме лоб на підлозі з ручками в намасте, вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три. Зараз та ж сама асана, ще три дихання, але після видиху будемо затримувати дихання і втягувати живіт. Вдих. Стогнемо. Видих. Тримаємо дихання, втягуємо живіт. Відпускаємо вдих. Видих. Тримаємо дихання, втягуємо живіт. Відпускаємо. Ще один раз дих. Видих. Тримаємо дихання, втягуємо живіт. Відпускаємо м'яко до себе спочатку голова, потім від себе. Дуже добре. Зараз м'яко виходимо з цієї асани. Ручки вивертаємо в маюрасану. Лікті зводимо, треба з животом працювати, щоб живота не було. Лоба на підлогу, вдих. Ага. А що ви думали, жрати можна, а працювати треба теж. Піднімаємо живіт, живіт на ліктях, вдих. Піднімаємо голову, видих. Отак стоїмо вже дуже добре. Якщо можете підняти одну ногу, дуже добре. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Опускаємося, вдих.
Видих. Якщо ви підняли хоча б голову, це дуже добре. Якщо ви підняли голову і хоча б одну ногу, це дуже добре. Я зробила теж так, ну, лайтово, щоб ви бачили, що це робоча асана, навіть якщо ти максимально робиш, наскільки це можливо в даному випадку. Увага, лягаємо на спину, перевернутий широкий кут, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Дотягуємо носочки на підлогу. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Піднімаємося м'якесенько вдих. Видих. Зараз робимо йога з піднятими руками та ногами. Йога, риба з піднятими руками та ногами. Ну, а взагалі ми робимо йогу. <laughs> Бачите, зразу, коли я заговарюватися починаю, це значить, що в мене вже вставила йога, я вже така, як вам треба. <laughs> Так. Увага, чіпляємося за стегна, вдих. Маківка якомога ближче до тазу, вдих. І видих. Дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Підіймаємося. Вертикальний широкий кут, вдих. Видих. Дихаємо, маківка вверх, плечі вниз, вдих. Носочки на себе, ноги прямі, видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Ще шість разів вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих.
Видих 9, вдих. Видих 10. І ще два рази вдих. Видих 11. Ще один раз вдих. І видих 12. О, які ви шиковні, які ви молодці. Увага! Це вечірня практика. Навіть я її так і назву вечірня йога, тому що цю йогу зранку краще не робити, тому що якщо ви зранку зразу станете в маюрасану без розігріву, то буде важко. Вдих. Це вечірня практика, така, знаєте, вечірня прям дуже. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять. Гарно стогнемо. Вдих. Видих, шість. Увага, вдих. Бакасана 9. Видих. Тут дихаємо, вдих. Видих, вдих. Видих, раз, вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, вдих. Увага, вдих. Видих. Стаємо, ідемо в шпагат, слизька п'яточка. Вертикальний шпагат, вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири. Гарний шпагат. Тримаємося за підлогу, щоб не падати. Видих, п'ять. Ксю, шпагат, шпагат, Ксю. Шпагат. Да, вдих. Видих. П'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, вдих. Видих, дев'ять, вдих. Видих, 10, вдих. Видих, 11, вдих. Видих, 12, вдих. Видих, 13, вдих. Видих, 14, вдих. Видих, 15, вдих. Видих, 16, вдих. Видих, 17. І ще один раз щасливий вдих. І видих. Виходимо з цієї асани, вдих.
Видих. Вдих, какасана. Видих. Какасана. Вдих. Видих, маківка вверх, плечі вниз, ліктями якомога ширше розкриваємо коліна, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Увага, бакасана, вдих. Видих, тут вдих. Видих, піднімаємося, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, 9. Опускаємося, вдих. Видих. Шпагат. Зараз шпагат 18 разів. Увага, вдих. Видих. Тут дихаємо, вдих. Видих, дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, 9 вдих. Ще 9 разів. Видих, 10 вдих. Видих, 11 вдих. Видих, 12 вдих. Видих, 13 вдих. Видих, 14 вдих. Видих, 15. Ще вдих. Видих, 16 вдих. Видих, 17. Ще один раз вдих. І видих, 18. Підіймаємося, вдих. Видих. Стаємо на коліна, вдих. Видих. Відкидаємося. Полуміст, вдих. Спочатку голова на себе, видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих.
Видих, 5 вдих. Видих, 6 вдих. Видих, 7. Відкидаємо голову назад, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, 6. Увага, голова на себе, вдих. І м'яко підіймаємося. Видих. Русалонька, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Випрямляємо ноги, руки. Долоня під плечем. На одній лінії все тіло, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Нижній бочок має дуже так сильно боліти. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Увага, піднімаємося, вдих. Видих. Ноги прямі. Вдих. Видих. Дивимося на підлогу. Таз якомога вище. Руки прямі. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять вдих. Видих. Увага! Зараз та асана, яку ми не робили вже 100 років. Це дуже гарна лавочка. Увага! Да-да! Я бачу, які ви раді. Верхня нога йде вперед, вдих. Нижня під колінкою, видих. Піднімаємо таз, вдих. Руки за головою, видих, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Вище таз, вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Русаленька. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих.
Видих два. Ще один раз вдих. І видих три. Увага, піднімаємо. Руки прямі, ноги прямі. Тіло на одній лінії, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих. Гарно стогнемо, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Вона гарно вставляється, йога, так що не лякайтеся, якщо ви вже земля в ілюмінаторі. Так, нижній бочок має боліти, вдих. І видих, шість. Увага, піднімаємося. Верхня стопа на нижній. Ноги прямі, руки прямі, вдих. Дивимося в підлогу, видих. Таз якомога вище, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Ви вже маєте бути такі, як мені треба. <laughs> Увага, лавочка. Верхня нога згибається. Нижнє колінко під верхнім колінком. І піднімаємо таз якомога вище, руки за головою, вдих. Видих. Таз вище, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Широкий кут, вдих. Видих. Лягаємо носочки на себе, дотягуємо 18 разів тут дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, нижче опускаємося. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, 10 вдих. Видих, 11 вдих. Видих, 12 вдих. Нікуди не поспішаємо. Видих, 13 вдих. Видих, 14 вдих. Видих, 15, ще вдих. Видих, 16 вдих.
Гарно стогнемо, видих, 17. Лягаємо повністю на підлогу, наскільки це можливо, вдих. І видих, 18. Коли ми дихаємо, ми дихаємо в біль. М'яко, спокійно, з кожним диханням маєте все нижче і нижче опуститися. Сідаємо. Люба зручна поза, вдих. Піднімаємо ручки, дихаємо 108 капалабхаті. Увага, ручки разом, лікті разом, вдих. Плечі назад, видих, намасте. В перекладі я вітаю в тобі Бога, вдих. Гарно стогнемо, видих. Робимо уклін і дякуємо Всесвіту за можливість позайматися так гарно, вдих. Видих. Піднімаємося. Отака вечірня практика, неймовірна. Калі-йога називається. Так що, якщо ви хочете попасти в всесвіт невідомого, чарівного і неймовірного, то робіть цю йогу. Цьомки-бомки.